У харківське електродепо «Немишлянське» приїхав депутат Європарламенту від Чехії Ян Фарський. Його візит – непроста формальність. Пошкоджене обстрілами депо стало місцем живого діалогу про те, як саме чеські партнери можуть допомогти місту відновити транспортну інфраструктуру.
Určitě to smysl má.
Я однозначно бачу можливість співпраці.
Pražské metro je z podobného období jako charkovské metro.
Наш празький метрополітен, він, власне, має такі саме вагони і, власне, був збудований в таких саме роках, як ваш.
Donedávna jsme měli úplně stejné stroje a také český průmyslový podniky se podílely na tom, že dneska už je metro obnovené, že jsou tam stroje modernější, s nižší spotřebou a zároveň funkční pro, pro metro.
Тому це можливо. Ми відновили повністю наші потяги і, звичайно, було би добре модернізувати так само ваші вагони, ваші потяги, щоб було вже за новими стандартами з меншим споживанням енергії.
Takže i ta možnost spolupráce tady určitě velká. Je to součást kvality života.
І так, тому я однозначно бачу можливість співпраці.
Dopravit se z místa na místo je základ.
Раніше в цьому вагоні щодня їздили люди, але тепер це просто груда хламу. Понівечені сидіння, вибиті вікна, розбиті двері – це все, що залишилося на згадку після прильоту. Електродепо «Немишлянське» двічі зазнало обстрілів, у результаті яких було пошкоджено сорок два вагони, сім із них непридатні для ремонту. Загалом через бойові дії близько п'ятнадцять відсотків рухомого складу харківського метрополітену не функціонує.
Щодо відновлення самого депо і технологічного процесу роботи цього підприємства, не підприємства, цього депо, то це приблизно двісті п'ятдесят мільйонів гривень. На це вже ми маємо проєкт, ми розуміємо, що треба робити, як робити, скільки чого потрібно і так далі. Наразі ми в пошуку інвесторів або спонсорів цього питання. Мені здалося, що ми змогли показати те, що не передадуть жодні фотографії чи відео, ми показали живі наслідки. Ми показали свій біль, свою з цього приводу там втрату. Ось, і мені здається, ми вразили пана депутата.
Відновлення метро – це велика робота, яка потребує багато грошей і допомоги. Також у харківському метрополітені наголосили, що зараз активно обговорюють три проєкти – купівлю нових вагонів, будівництво нового депо і продовження Олексіївської лінії метро до Одеської. Анна Зелінська, Ярослав Кононенко, Олексій Старенков, Дмитро Нгуєн, Олександр Уваров, Харків. Новини.